Я сам родом із Черкас. В своє время до дві тисячі дванадцятого року я робив, працював поваром в ресторанах. Я був мобілізований і попав в сталевий кордон. І я перекваліфіцирувався, і в мене є диплом військового повара. Я заканчував тут курси і працюю по своїй настоящій спеціальності. Я працюю поваром, получаю за це удоволення. Мені подобається готувати і люблю людям добрі речі готувати. Ну, це саме головне, я вважаю, щоб люди були накормлені, здорові. Коли здоровий тил, то здорове все. Тилова служба працює гарно, всі продукти є, все є, печінка, м'ясо. Військовий кухар від цивільного відзначається тим, що тут більш другі йдуть процеси приготовлення, в основному все готується в польових условіях, в польовій кухні. Борщ, гречка, м'ясо. Ну, це саме основне такі. Ну і салати. Ми готуємо вкусно, їдять у нас добре і всі довольні. Стараємося, щоб все було на позитиві. А є сім'я, діти, двоє дітей. Комусь треба йти все одно служити, захищати державу. І я вважаю, це обов'язок кожного мужчини. Кожен просто должен знаходитися в армії на своєму місці. І все буде хорошо.